Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. У нас сьогодні на дворі тепленько. Перший день без морозу. О, ви чуєте, трактор дерчить. Що це значить? А це значить, що люди вже орють ось сусіди город. Рятуй мою душу. Вже садять будь картоплю. Це мамка як побачить, будемо і ми садити. Орють, орють, і вже он дивлюся, зараз покажу. В кінці города стоїть трактор із сажалкою. Дивіться, мороз відійшов, моя красота починає цвісти. Ще й перезимували весною. <laughs> І перезимували весною мої квіти. Гіацинти, нарцизи. Я думала, з них нічого не буде. Правда, ось це розбите серце трошки таке воно щось сумненьке. Царська корона теж щось не дуже весела. Ну нічого, о, рижий кіт. Он стоїть. Боже, люди добрі. Морози вже зійшли і люди на городи вийшли. Боже, я ще не готова до картоплі садити. Ну, ви що, сусіди почали, а ми коли посадимо? Треба ж і нам гнатися. Красота, дивіться, я думала, вже їм буде капці. Правда, трошки такі є страшненькі, ось бачите, трошки побило. І так, все, побило, ну нічого. Здалеку не видно, зблизька, звісно, видно, що такі сумненькі, да, рижий? Ой, так що, бачите. А ви вже посадили городи? Бо у нас вже сусіди. А в селі як? Один сусід посадив, ну як же ж ми не будемо бігти за ними? Будемо, звісно. Там сажалка. Ось сіянець древовидної піонії насіявся, бачите? Ні, це ні, а оце ось. Я його відгородила кирпичиками, хай росте. Це моя спірея відцвіла. Красота. Люди орють, садять. А в нас ще агроволокном он вкриті дерева. Треба познімати, Серега буде сьогодні. Небо яке, да, красиве сьогодні.
Сказали, з понеділка садимо ми.
Казала мамка.
Вже опоздали, кажу.
Казала мамка, каже, боже, каже, сусіди садять і ми будемо садити.
Завтра у нас вербна неділя, сьогодні в нас субота. Та. Я ж казала, що морози відійдуть і будемо наче бджоли літати, не знатимемо, за що хватати. Так воно є, я ж кажу, вже сусіди на город вилізли. І ми будемо скоро вилазити із своїх
Жінка вийде.
цих хат будемо вилазити на городи. Що воно, інтересно, зацвіте, не зацвіте. Це в мене груша талгарська красавиця. Яка вона буде, не знаю. Так що, бачите, там стоїть трактор з копалкою, чекає, поки доорють город. Ще не встигли виорати. Ой, земля ж холоднюща. Я не знаю, куди вони так спішать. А самі такі саме будемо садити. Ну, у нас ще картопля у погребі. Вони витягли, я не знаю, як у них там картопля перележала. Ці морози на дворі в них картопля лежала. Бо сусідка бачила, перебирала. І в холодну землю будуть садити. О, подивлюся на цю, що посадила, як її, кримську смородину. Дивіться, нічого, я думала, що вона пропаде так, як посадила. І морози почалися. Так що люди працюють. Вчора в нас ще сніг лежав на землі. Так, іти до хати щось готувати. Винесла тільки що капусту на вулицю свою ранню. Ой, блін, на листочки пошкодила. Да залазь. Ну, ладно, так і буде. На дворі тепленько. Ну, на ніч я, мабуть, буду заносити, тому що погода така цікава весною в цьому році. То я повиносила, нехай стоїть на дворі, бо нам ці морози я ховала їх у хату. Так, підперти, щоб не завалилося. Хай стоїть. Ага, не буду відкривати. Так що винесла проти сонця. Хай стоїть, закаляється далі.
Почали сусіди орати город. Будуть садити картоплю. Тільки сніг розстав. Перший день плюсова і все, пішли. Скоро всі почнуть друг поперед другом. Хто перший.
У нас наступний день. Сьогодні у нас неділя, вербна неділя. Вітаю всіх зі святом. Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба. У нас тепло, тепло. Вчора було тепло, сьогодні тепло гарне. Нарцизи мої оживають, цвітуть. Сонце світить тепло, на дворі гарно. Оце весна сьогодні настояща. Сусіди вже город посадили вчора. Мамка вже допитується, коли будемо ми садити. Якби сьогодні не свято і не неділя, так уже б сьогодні б сказала б, давайте будемо садити. Царська корона трохи оживає. Щось поскубло його, чи утки подзьобали. Тут щось не сильно відходять нарцизи. Щось такі слабенькі. М'ята ось уже ковром. Треба рвати, чай пить. Ой, курі погребли мені у цьому в лохині. Повигрібають і коріння. Щось погано вона в мене перезимувала. Лютий дав гарного дрозда їм. Оце, мабуть, кущ взагалі пропав, щось не бачу живого. На ньому і цей щось слабий. Цей трошки кращий. Три кущі такі, ні, чотири. Один взагалі, мабуть, вже йому нічого не буде. Пожував мороз царську корону, вона б так би стояла б рівненько, а це, бачите, наче хтось пожував. Жимолость теж ось попала під роздачу, хоча вона морозів не боїться, але перші квітки, бачите, постраждали. Ну, тут ще цвіту багато, я думаю, ще буде. Бджоли вже десь гудуть, вже щось запиляють. Моя пізня абрикоса починає цвісти, але, бачите, прихватило верхні пелюстки.
Примерзли. Серединки, звісно, не вимерзли, але хто зна, що буде з неї. Будемо надіятися, що якась абрикоса десь зав'яжеться. Бачите, тільки починає відкриватися. Перезимувала вона квітень, але що буде далі, хто його знає, бачите, ще в пуп'янках. Ну, мені кажеться, нічого не буде. Ну, побачимо. Бо, бачите, попримерзали. Цвіт попримерзав. І так увесь. І так увесь. Туди вверх не видно. Не додеруся, але жовті стоять пелюстки. Нічого. Да, кицюнь? Каже, якби це було саме страшніше. А так, на сьогоднішній день це не саме страшне. Випустила на вулицю, нехай трохи побігають по загороді. Гребуться, а то сидять в сараї, там темно, на вулиці тепло, хай привикають. Щось шукають, шукають. Вас би туди на зелену травичку, ну нехай. Потрошку привикайте тут, а там тоді. О, а ти як оказався в курнику. Чуєш, залізь до мене, кицю. До мене перестрибнув, ну гуляй. Пошли звідси, пошли, хай гуляють курчата. Перейшли ми вже на літній полив. Серега поставив бочку, он ціла бочка води. Дощ пройшов, то налив нам. Тепер зручно, не треба носити воду здалеку. А ось набрав і полив гарно. Близенько. Що це за палка? О. Опа. Так. Поливаємо редиску, бо то раз як полили, а потім і не відкривали. Бо морози, сніг, то боялися і заглянути туди. Щас, ма, підожди.
Це велике таке, сама не
Давай.
Не з руки мені дав.
Ту меншу вже полили, тепер цю, дивіться, вже яка редька виросла. А цибуля так ліс стоїть. А земля полопалася, що ж воно раз полили, а тоді тиждень таке мило, морозило.
Зараз знову заллю і хай стоїть. Воно один рядок трошки не розрахувала. Прямо на цьому. Що, ти будеш поладити і не піднімеш, бери. А ну давай.
Не виходить.
Велика, бачиш? Всім привіт. Прийшла на город з мамкою одмірять, скільки нам города, щоб виорали, бо вже сьогодні понеділок, люди масово орють, садять. Ось ці вже сусіди Вікторович з тіті Галею вже теж трактор оре. То куди ж нам не садить? То ми відмітили, де нам, щоб виорали, то відкриваю цю капусту. На дворі морозу нема, то я на день буду так кришки знімати, а на ніч закривати. І хай вона закаляється. Стоїть, стоїть, дивіться. Перезимувала в квітні капуста моя. Ой. Так, тепер буду закаляти і хай собі росте. Черешня стоїть на місці. Так що і в нас уже сьогодні буде оранка, да? Чорний. І Мурзик, всі прийшли. Чого нявкаєш? Чого? О, прийшла курка. Кіш, куди йдеш? Глянь. Кш. Пішла звідси. З винограду ми ще так і не зняли. Це шатро. Хай ще побуде. Знімемо. Орють.